Доброго дня.
Доброго всім дня.
Сьогодні засідання комісії нашої. Засідання комісії 26 серпня 2025 року. Значить, присутні в нас.
Присутні у нас члени постійної комісії <laughs> Віктор Кінзерський, Віктор Наумович, Юрій Вігівський і голова постійної комісії Андрій Сюравчик. Це я. Так, запрошені сільський голова, зараз підійде і начальник відділу земельних відносин Колодяженська Вікторія Миколаївна. Так, що у нас сьогодні на повістці дня? Так.
Це затвердження технічної документації 5 гектарів.
Так, розкажете, Вікторія Миколаївна, ви все нам краще поясните.
Те, що ми розбирали попередньо, що так. Про затвердження технічної документації землеустрою, інвентаризації земельної ділянки 5 гектарів в селі Горщик. Ділянка вже сформована, присвоєно кадастровий номер. Доручаємо, рекомендуємо сільському голові зареєструвати її, а також надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення цієї землі із земель запасу сільськогосподарського призначення на землі промисловості. Ми всі питання разом чи голосуємо, так?
Та ні, ну всі разом, всі питання знаємо, да.
Всі разом, так. Да, бо попередньо обговорювали про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з метою зменшення площі та зміни меж її конфігурації. Земельна ділянка Давидки за межами населеного пункту. Вона була 72 гектари, але ми не реєстрували право власності, тому мали можливість її зменшити, оскільки там була накладка із земельним паєм громадян. Тому зменшення площі.
Це питання, де вітряки мають ставити, да, там було 70 гектарів з лишнім, а там вилізли
Ну, так, да. Мгм. Да, так.
на пай, там зараз зменшуємо.
Забрали. Мгм. Забрали 70,1867 га. Земельна ділянка. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Значить, ТОВ «Земюрконсалтинг» для Сільської ради розробили на земельну ділянку технічну документацію з нормативно-грошової оцінки землі. Земельна ділянка 1,6633 га. ТОВ «Омелянівський кар'єр» має на їй свій спецдозвіл. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки згідно технічної документації, розробленої ТОВ «Земюрконсалтинг», становить 2 мільйона 565 тисяч 801 гривня 59 копійок. Значить, затвердити нормативну грошову та, значить, розглянувши клопотання, ми дивились клопотання ТОВ «Омелянівський кар'єр» від 25.08.25 року про передачу даної земельної ділянки в оренду їм. Терміном не вказали, вони в листі вказали 3% від нормативно-грошової оцінки просять. Вони є власниками спецдозволу на користування надрами номер 3891 від 9.06.2006 року. Тому сільська рада має право без земельних торгів передати її в оренду. Значить, передаємо, рекомендуємо сесії, мабуть, передати, да, в оренду земельну ділянку 1,66. Терміном скільки ми років будемо?
3 роки, не більше.
Ну, да, терміном 3 роки. А орендна плата, яка вони до нас звертались? Скільки вони звертались?
Ну, там 1,6 гектара.
3% вони хотіли.
Ну, так, от кругом так почти 3%, хай так і буде. Це небагато, я думаю.
Ага, значить 3%.
Землі небагато, там 1,6 гектара. Це ця земля, що тут коло Зревпрома, от это.
Так.
Ну, я
Угу.
Угу. Да. От такі в нас питання. Ну і наступне питання, на яке ми комісія маємо ще під'їхати, але надання дозволу на проведення інвентаризації земельної ділянки по вулиці Липнева в селі Горщик.
Так.
Також.
Так, ну що, голосуємо. Хто за? Подниміть руки.
Всі за.
Всі за. Вікторія Миколаївна.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно. Всім дякую.
Дякую, до уваги.